Дорогою додому він зайшов до Гранфоша та набрав гілля з трісками. Вулиці не освітлювались ліхтарями, та вікна в будинках були зашторені маскувальними шторами. Так місто маскувалось від бомбардувальників. Фред почув, як грає патефон. Мама була вдома та танцювала зі шваброю під композицію Фреда Астера. Вона повідомила, що тата, на жаль, не відпускають додому на святвечір. Фред злився на війну, яка забрала у нього батька. Хлопчик віддав мамі зароблену банкноту, а шоколадку вирішив приберегти на Різдво. Фред знову пішов говорити з татом в гардеробній. Тієї ночі йому снився прекрасний сон. Війна закінчилась, пані Фея, ялинка та смачний різдвяний стіл. Коли він прокинувся, то хотів плакати. Адже через ідіота з чорними вусами він не матиме такого свята.